Арома привіт! На нашому затишному каналі Ukrainian Aroma Blog. Розпочинаємо нову рубрику «Відкриваю плейлист», який так і називатиметься «Музика та аромат», адже вони дуже пов'язані та схожі між собою. Чому так поєднується музика з ароматами, чому ноти та парфуми звучать, чому ми слухаємо аромати і так далі. Все це можна прочитати в моєму дописі, посилання на який залишу під відео. А перший аромат, звичайно ж, українського виробництва, адже у нас на каналі тільки про українське та про українців, розкажу про аромат від українського парфумера Dan Hotos, який так і називається «Музика», тому він і буде першим на нашому каналі. Дійсно, цей аромат схожий на музику, він незвичний, він грає на шкірі свою гармонію, свій тембр розкриває гучно і звучить нотами фруктовими, але з гірчинкою. Тут є вишня, тут є сандал, кипарис, уд. І я вам скажу, що це дуже незвичне поєднання, я в жодному ароматі подібного не відчувала. Але він, мені здається, для такого когось більш статусного, хто любить більш яскраві та більш гучні аромати, нелегкі і цікаві. Дуже стійкий і дуже приємний. А про Dan Hotos хочу сказати, що це людина величезний талант. І, як кажуть, таланти, вони талановиті у всьому, мабуть, тому що Dan Hotos не лише прекрасний парфумер, а й музикант. Він сам вміє писати музику, він сам пише свої треки, вміє грати майже на всіх музичних інструментах, просто таки людина-оркестр, вміє розрізняти ноти, має гарний слух, мав колись музичну групу і знаю точно, що його знання про музику допомогло йому у парфумерії. Це моє бачення, тому що дійсно ноти, вони грають кожна свою історію, свою симфонію. І цей аромат не є винятком. Раджу познайомитись.